Ran out of runway, but does find Highsmith, and he hits a three.
Друзі, привіт! Підходимо до розіграшу плей-офф і
Back now to Wesley Matthews. Bufkin fakes, goes to the mid-ranger.
хочу записати відео. Спочатку розпочнемо з чотирьох команд Сходу.
Back drop to tie it.
Нещодавно відбувся матч з кількома овертаймами на Сході між Атлантою і Маямі.
Floor, and Tyler Herro pulls on Bufkin and connects again.
Обидві команди потрапляють в плей-офф. Зараз Атланта поки що восьма.
29 for Bates through Capela screen.
Ну, точніше, Маямі восьмі, а Атланта 10-та.
Moves in on Highsmith.
І в першому раунді плей-офф Атланта зіграє з Чикаго.
Protects. Quick shot, good. Offensive move by Murray.
Їм залишилось єдине з'ясувати, чи
To Highsmith. He moves in. That's stolen by B. Taken back by Highsmith. 4 seconds, three to shoot.
Атланта стартує, ну, буде грати два матчі вдома і один в гостях, якщо знадобиться, чи навпаки.
Corner three is good by Butler. Highsmith is really 94-92 Miami. Under 5 to play. Jimmy
Ну, а Маямі поки що восьмі.
gets the bucket and one.
Якщо ми згадаємо минулий сезон, їм вже звикати стартувати з плей-ін, вони з плей-іна прямо до фіналу дійшли.
97-92 Miami. Hawks need a bucket. And Murray tried to give it to him.
Команда дуже потужна.
Three-pointer sideline. Unreal.
І, до речі, вони можуть потрапити ще й в плей-офф напряму.
Hunter looking.
Їм зовсім трошечки не вистачає до шостого місця.
Ball fake
Пізніше в наступному відео вже розкажу про суперників Маямі за шосте місце.
Rebound to DJ. And I think that's a bad possession because pretty much tied it up.
А давайте тепер перейдемо до складів команд і чи зможе, наприклад, ті саме Маямі повторити свій колишній успіх.
Murray, 17. Everybody's starting to stand up here at State Farm Arena.
Вони взяли
DJ!
Террі Розіра, підписали з Шарлотт.
The basket. Tied at 101. 7 seconds.
Дуже круто за них вписався 18-й пік драфту новачок
Jimmy turns the corner. 4 seconds, three. Herro with the heave and the buzzer.
Хайме Хакіс.
No, overtime. DJ, spin move on Herro.
Він зіграв всі матчі сезону і вже 20 разів зіграв у старті.
DeJounte backing down, moves, jumps, shoots, hits.
Дуже їм допомагає. Втратили вони, кого вони втратили?
Possession for Miami. They got to get a score.
Втратили вони Кайла Лаурі.
Butler turns the corner, gives to Jovic, hits a three in the corner.
Ну і ми переходимо до Атланти. Атланта, в принципі, вже не перший рік грає в цьому складі.
Jovic kicks Highsmith from the wing, ties the game with a three.
Знов, звісно, що тягнуть Дежонте Мюррей і Трей Янг. Трошечки вони опустилися через
I mean, they're going to have to get another heave here.
травму Трея Янга, але от буквально вчора він повернувся вже на майданчик, вже після матчу Маямі та Атланти він повернувся і зіграв перший матч.
2 seconds. Murray's got it. DJ. Into the lane.
І, ну, я думаю, що Чикаго в першому раунді буде непереливки.
His runner. Hood slightly up.
І здається, що
Herro jumps it over to Adebayo. Now to Jovic. He will reverse it.
Драмонд надовго вибув Чикаго, але знов-таки це про Чикаго і про інші команди Сходу, які потрапляють в плей-офф в наступному відео.
Oh, he's had a heck of a game. Beat the Carter.
У Атланти теж втрата великого, втратили вони Садіка Бея до кінця сезону.
Capela with the rebound. Get the fade. To make it 117.
І, ну, з традиційного складу Атланти можна сказати, що втратила, поміняли Поміняли в Юту Джаз Джона Колінза за Руді Гея. Ну, ми розуміємо. Ну, я думаю, всі розуміють, що, скоріше за все, просто розставалися з великим контрактом Джона Колінза. Хоукс, ну, щоб когось розширити свою платіжку, щоб когось підписати. Так.
Being a part of something
Про ще одну пару розкажу більш детально.
that's being built here, you always coach the game because there's always something to play for.
Я вважаю, що відсотків на 40 Бостон вже фіналіст Сходу.
Underway, we've seen the Rockets 3 times over the past 20 days.
Ну, принаймні, в них є все для цього. По-перше, вони мають
And another dose of Houston tonight.
фантастичний відрив від другого місця.
Van Fleet, a three-point artist, knocks home his first.
Там між собою щось сперечаються Мілуокі, Клівленд, Нью-Йорк.
Jazz jump on the flight tonight, off to Los Angeles to play the Clippers tomorrow night, and then Golden State.
Но відрив колосальний. Зараз у Бостона 62-17, і вони вже готуються до плей-офф,
Particularly on defense. They are the 6th best defense in the league right now in defensive rating. They were last last season.
Driving inside Dillon Brooks.
їм вже не потрібні, так би мовити,
But a 30-win season is something they're going to get the fans, care well to when they go on the road the last two.
ніякі перемоги. Там то Джейлен Браун пропустить, то Порзінгіс.
Samanic inside. And the players will.
До речі, про Порзінгіса.
Last 4 games, the Jazz have trailed after the first quarter by 15, by 25, 13 and 17.
Тобто перейшов до них команду Порзінгіс, крім Порзінгіса, перейшов Джру Холідей. До речі, вчора він підписав ще на 4 роки контракт з Бостоном.
And for the moment, up by 2, now tied at 11.
Тобто зіграв сезон, підписав ще на 4 роки контракт, і при тому, що йому 32, в дуже гарній формі він знаходиться.
It all starts where they start, right?
Запросили його до збірної США. Ну і <laughs> приємна для нас
And banked it off the glass.
He's trying to stick in this league and trying to be a part of this rebuild here.
особливість, в Бостоні грає Михайлюк. До речі, нещодавно,
Second triple, not on the shot.
мав він смітовий час, але нещодавно він грав
Thompson takes that ball outside and back in.
до останньої хвилини, і буквально на останній секунді він заблокував людину, і з перевагою в одне очко Бостон здобув перемогу.
Sensabaugh taking 28 last summer's draft out of Ohio State. Thompson dealt low inside. Šamanic working the Rockets inside.
Нью-Йорк. Нью-Йорк зараз четвертий. Нью-Йорк зараз четвертий і ділить цю сходинку, ну, навіть, можна сказати, ділить третю, четверту сходинку з Клівлендом.
Sensabaugh drops it inside. Move bodies, Duarte finishes.
І, до речі, в Нью-Йорку грав, дві гри зіграв наш співвітчизник Дмитро Скапінцев. На жаль, не вдалося йому закріпитися.
Up front, Jeff Green.
1 січня розірвали вони з ним контракт.
The cup of coffee, call it a latte with the Jazz.
He's
От, замість Арджі Беррета з Торонто прийшов Оджі Анунобі, тобто відбувся трейд.
the
Van Vliet deep.
Після травми багаторічного лідера Джуліуса Редла вибув, на жаль, до кінця сезону.
17.
Тягне все на собі Джейлен Брансон.
Van Vliet again, same spot. Come on.
Його партнер, здається, ще по Віланові. Джош Харт іноді буває взагалі по 48 хвилин грає. І ще їм допомагає Донте Дівіченцо. Останнім часом розкидався Дівіченцо триочковими, якісь там рекорди постійно переписує. Дуже в нього гарний графік. До речі, якщо не помиляюся, він теж разом з цими двома хлопцями грав за Віланову. От, ну, але ще раз наголошу наприкінці відео, що ну, Бостон, як на мене, з ймовірністю в 40% вже фіналіст НБА. Я з того, що я бачив, я зроблю огляд всіх 10 команд, як будуть грати в плей-офф і плей-ін, але не бачу я суперників для Нью-Йорка в цьому сезоні. Дякую. Дякую за перегляд. Дуже важливі ваші вподобайки і лайки, тому що мені треба для початку набрати 50 користувачів, щоб можна було записувати прямі, щоб робити трансляції. Ми будемо зі скіфами робити одночасні трансляції. Ну, хай це смішно не лунає, як Фегін з Арестовичем колись. Нам треба розвивати канал Скіфів. Ще раз дякую вам за підписки і лайки.